Офіційно до обов'язків міського голови Рівного Олександр Третяк приступив 4 грудня 2020 року.
Розпочинаємо нашу працю. Перед нами багато викликів, завдань. Встигли поміняти табличку. Прийдеться зараз обживатись в цьому кабінеті, оскільки так, тут все порожньо.
У другому турі виборів, які відбулися 22 листопада минулого року, Олександр Третяк обійшов свого конкурента Віктора Шакирзяна з різницею у менш ніж 1500 голосів. За нього тоді проголосувало майже 27,5 тисяч виборців. Це перехрестя вулиць Дубенська-Макарова. Проєкт облаштування тут кільця у різних варіантах розробляли декілька років. Будувати ж почали на початку серпня.
Ми заклали термін виконання робіт в 3 місяці. Власне, 10 листопада буде якраз 3 місяці, коли ми розпочали роботи на цьому об'єкті. Тому плануємо встигнути в трьохмісячний термін запустити рух по цій кільцевій розв'язці.
Як і планували, для руху кільце відкрили 10 листопада. Загальна вартість будівництва склала понад 28 мільйонів гривень. А це засідання Рівненського міськвиконкому, яке відбулося наприкінці жовтня. На ньому затверджували тариф на тепло для населення. Згідно з розрахунками управління економіки, він мав становити 2700 гривень за гігакалорію. Проте міський голова запропонував затвердити його на рівні минулорічного, тобто у розмірі 1913 гривень. Такий же тариф встановили і для жителів Квасилова.
За цей рік ми зробили стільки ремонтів вулиць, як ніколи не робилось до цього. Ми маємо ряд інших проєктів в лікарнях, в освіті, ремонт тих же туалетів в школах. Скажіть, будь ласка, за чиї кошти мали б робитись? Ми планували це робитись, але зараз ми ці кошти в 2022 році маємо просто віддати за газ, проїсти. Навесні люди забудуть про те, що пройшла зима і було тепло в домівках, і що місто за це заплатило, і будуть просити: дайте нам обладнані туалети в школах для наших дітей, дайте нам велодоріжки, дайте нам світлофори, дайте нам освітлення. Вибачте, ми заплатили за газ.
А це рівненський стадіон «Авангард». За 3 роки реконструкції на роботи з міського бюджету виділили 160 мільйонів гривень. Ще 100 надійшло з державного бюджету.
Ставимо цілі завдання, що вже в березні місяці даний газон буде абсолютно придатний для проведення матчів. І саме в цей період, березень-квітень, ми не будемо наперед загадувати, але перші матчі весняної частини чемпіонату і, можливо, навіть уже із «Шахтарем» буде саме тут.
Це відео відзняте наприкінці січня цього року. Біля розважального закладу на Соборній 16 розбирають прибудову. Тоді міський голова Олександр Третяк повідомив, що навіс змонтований без дозвільних документів та погоджень з відповідними службами.
Я вчора заявив цьому підприємцю, який прийшов і хотів якось вирішити це питання. Для всіх, хто хотів або хто мав намір якось подібним чином діяти, наш сигнал для всіх. Працюємо виключно в межах закону.
А це сквер навпроти супермаркету «Сільпо». На початку вересня тут розпочали будівництво споруд для ведення торгівлі. Рівнерада зобов'язала начальника управління містобудівництва та архітектури скасувати паспорти прив'язки тимчасових споруд. Згодом такий наказ був виданий, після чого Олександр Третяк заявив, що конструкції мають бути знесені.
Такі речі, ганебні речі, які відбуваються із захопленням міської землі, вони не повинні і не можуть мати місце в нашій громаді. Моя позиція принципова і категорична.
У жовтні Рівненський окружний адмінсуд призупинив дію наказу про скасування паспортів прив'язки. Зараз це місце виглядає ось так. Тетяна Климчук, новини на Суспільному.